З нами на зв'язку Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, вітаю вас в на Апострофі.
Вітаю вас.
Пані Тетяно, загалом звучить як мінімум трошки лячно та судно, льодовик судного дня. Якщо ми про нього говоримо, наскільки це відповідає його дійсно назві, така от лякалка. І е, якщо ми говоримо про сам цей льодовик, чому, чому його так називають? Через що? Через його розміри, через майбутні якісь загрози для людства? І наскільки це реально відповідає дійсності, на вашу думку?
Ну, тут ми бачимо деяку демонізацію природних явищ, і цей льодовик насправді має назву, ну, наукову назву Туейтс. Це льодовик судного дня, це так якби його друга назва. Але насправді те, що зараз відбувається в Антарктиді, це є дуже серйозним, таким уже не дзвінком, а серйозним попередженням людству про те, що природа, коли вона виходить з-під контролю, як ми думаємо, що ми контролюємо природу, коли природа починає жити по своїм законам, людина стає просто безсилою. Тому що уявити собі льодовики Антарктиди в масштабах всього світу, це, це тільки дати такі цифри прогнозовані, які вже науковці обрахували, що якщо, наприклад, цей, саме цей льодовик почне активно і швидко танути, як тануть до цього часу менше льодовики або е, частини, такі крайні частини льодовиків. Е, це відбувається цей процес. Але якщо саме цей льодовик почне танути, то щонайменше на шістдесят сантиметрів може підвищитись рівень Світового океану. Це, якщо він буде танути поступово, якщо він буде танути поступово, і якщо ну, цей прогноз може здійснитись, бо він може бути таким більш оптимістичним сценарієм. А це означає, що десятки країн, які знаходяться на островах океану, просто дуже швидко і скоро підуть під воду. Підніметься рівень морів і в цілому Світового океану, і ті міста, і та інфраструктура, яка знаходиться в прибережній зоні, вона також буде опинятись поступово під водою і, можливо, навіть і опиниться під водою дуже швидко, тому що якщо ми говоримо масштаби або розміри по часу п'ятдесят років, то для життя людини це, це значне, значний, значна частина життя. Але якщо говорити в історії всього людства, там, планети Земля, це якісь такі дуже дрібні цифри, але вони можуть спричинити дуже серйозні зміни.
Вчені зараз вивчають саме цей процес, до цього прикута увага дуже багатьох науковців, і те, що супутникові знімки якраз під ну, спостереження показали, що теплі океанічні води підмивають основу льодовика і утворюють тріщини, і прискорюють його руйнування, це вже доведений факт. Але далі починається ланцюговий якийсь, ланцюгова реакція, і один з цих перших ланцюгів цієї реакції, яка може призвести до катастрофічних змін на земній кулі, це те, що частково зруйноване тіло материка з тріщинами, з окремими промоїнами такими, от, приводить до того, що в кін-, на кінець кінців величезні маси льоду відколюються від льодовика і падають у море. І от якраз тут наступає друга частина, друга причина, яка також впливає на сам стан цього тіла льодовика, це так звані льодовикові землетруси. Це не ті землетруси, в розумінні якого ми розуміємо вулкани, виверження вулканів там, або, наприклад, якісь сейсмічні поштовхи від вибухів ядерних, в тому числі випробувальних. Це інші землетруси, які утворюються внаслідок того, що коли величезні маси льоду потрапляють в море, вони стикаються з, фактично з материнським льодовиком, і це зіткнення породжує такі дуже сильні коливання і сейсмічні хвилі. Але це не, чому не досліджена була ця історія? Тому що ці, ну, сейсмічні хвилі, вони не, вірніше, ці удари не генерують високочастотних сейсмічних хвиль, які генеруються, коли відбуваються процеси в земній корі і відбувається виверження вулкану або землетруси внаслідок внутрішніх дій в земній корі. І тому дуже ну, не, не, не скоро вчені зрозуміли, що насправді це землетруси, тому що з технікою, якою вивчаються високочастотні сейсмічні хвилі, не можна вловити ці, цю, ці хвилі, які виникають внаслідок землетрусів льодовиків. Але вони, в свою чергу, також завдають ударів і шкоди, ці коливання тілу материка, яке вже стає не суцільним, а такими з тріщинами і, і, і частковим руйнуванням. І от якраз сам льодовик, якщо як загальна маса, він, звичайно, повільніше би танув, і, і, і ця маса би трималась разом, і це би не було так прискорено. Але коли відбуваються відриви від, від льодовика таких частин, вони, потрапляючи в океанічні води, тепліші океанічні води, вони, звичайно, починають танути. І от якраз танення цих льодовиків і призводить до підвищення рівня Світового океану, поступового, але воно може бути дуже, дуже небезпечним і з негативними наслідками. І от все це разом, ми не раз уже обговорювали питання змін клімату, так от все це разом якраз і є одним із наслідків підвищення світової температури, яка призводить до підвищення температури вод Світового океану, і, і, і ця міграція шарів вод Світового океану зверху вниз, знизу вверх дає загальне потепління. І в тому числі вони під ці тепліші води підмивають основу льодовиків на полюсах, і це дуже серйозні загрози для життя людей, для економіки, для інфраструктури, для функціонування взагалі життя на земній кулі.
Пані Тетяно, якраз вам дякуємо, що ви доєдналися до нас. Насправді, мені здається, що треба показати е, наш запис Трампу, аби він зрозумів, що це дійсно так, якщо він ще, е, у нього, можливо, погані е, науковці, які не можуть йому пояснити. Будемо сподіватися, що завдяки вашій роботі в українці будуть знати, що, по-перше, це правда, по-друге, треба в першу чергу перейматися з нашою екологією.
Нас, ну, насправді, якщо говорити про американського президента, ви маєте на увазі його відмову від кліматичної угоди.
Так.
Але в Амер-, в Америці і в перший термін Трампа, коли він був президентом, і зараз є цілі штати, які не погоджуються з такою позицією президента, і вони далі залишаються учасниками Паризької кліматичної угоди. А що стосується те, вчених, то якраз американські вчені, британські зробили дуже серйозний внесок саме в вивчення цих питань. Але якщо президент не слухає своїх головних розвідників, які йому розказують, яка ситуація реальна на фронті в Україні і що Росія нікого не переку-, не перемагає, то я не думаю, що Трамп послухає своїх вчених, якщо він не слухає розвідників. Але нам своє робити, і Україна, незважаючи на війну, я хотіла би на цьому наголосити, незважаючи на ті страшні труднощі, які ми переборюємо щодня, Україна продовжує залишатися відданою своїм зобов'язанням по клімату, і ми ухвалили стратегію кліматичної політики законом України. Ми вже зробили другий і вже готуємо третій наш національний внесок, який готують кожній країні кожні п'ять років після Паризької угоди.
Пані Тетяно, на жаль, час просто невпинно летить.
Ми робимо свою роботу. Ми робимо свою роботу.
Дякую вам якраз таки за цю роботу. Дякуємо за те, що ви стоїте насправді весь світ, екологію всього світу. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була в етері на Апострофі. Якраз дякуємо за вашу аналітику і за те, що доєдналися до нас.